Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Не президент. ООН не сприймає Януковича як президента. Кримські провокації. Хто чинить правопорушення під виглядом українських солдат? Штурм С Б У. Агресивні прихильники Губарєва влаштували заворушення. ООН визнала, що Янукович не президент України. ООН як офіційний документ поширила лист постійного представника України, яка оскаржує законність прохання Віктора Януковича застосувати на території України російські збройні сили. У ньому йдеться, що відповідно до Конституції України допустити на територію України підрозділи збройних сил інших держав може тільки Верховна Рада. Також в ООН не визнають кримський референдум. Рада безпеки організації назвала нелегітимним референдум із питання щодо статусу Криму. С Ш А допоможе. Конгрес Сполучених Штатів схвалив допомогу Україні на один мільярд доларів. С Ш А нададуть Україні кошти у вигляді гарантій за борговими зобов'язаннями. Законопроект підтримали триста вісімдесят п'ять депутатів Конгресу, двадцять три конгресмени з числа республіканської опозиції були проти. Тепер документ направлять в Сенат, а в разі прийняття там на підпис президентові Бараку Обамі. Сам Барак Обама вночі телефонував Володимиру Путіну. Говорили про Крим. У ході дискусії виявилися розбіжності у підходах і оцінках причин виникнення нинішньої кризи і поточного стану справ. Путін, зокрема, відзначив, що нинішнє керівництво України, яке прийшло в результаті антиконституційного перевороту, нав'язує східним і південно-східним регіонами Криму абсолютно нелегітимні рішення. Керівники двох країн домовилися, що глави зовнішньополітичних відомств Сергій Лавров і Джон Керрі продовжать інтенсивні контакти. З речами на виїзд російські військові, які перебувають на навчаннях в Канаді, мають двадцять чотири години, аби залишити країну. Таким чином, Оттава продовжує засуджувати військове втручання Росії в Криму. Також Канада слідом за Є С заморозила активи колишніх українських чиновників. У список потрапили вісімнадцять осіб, які підозрюються в корупційних діяннях.
Верховна Рада Криму ухвалила проведення загальнокримського референдуму. Волевиявлення в Криму має відбутися вже шістнадцятого березня цього року. Затвердили і текст бюлетня для голосування. Там вже відомі і наболілі питання: приєднання півострова до Росії і повернення до Конституції дев'яносто другого року. За Конституцією України місцеві, місцеві референдуми неможливі, а їх результати, відповідно, дивні. Яна Курченко далі.
Референдум в Криму експерти називають маніпуляцією. Те, що він незаконний, чорним по білому прописано у Конституції, а відповідно його результати нелегітимні. Їх не визнає ні Україна, ні світ. Однак на позачерговій сесії Верховної Ради Криму депутати таки ухвалили рішення про проведення загальнокримського волевиявлення. Оскільки він незаконний, ані згоди, ані фінансування на його проведення Ц В К не дасть. З цього виходить, що кошти на його проведення, скоріш за все, будуть приватними, а хто платить, той музику замовляє.
Референдум – це фактично уже підтвердження людьми рішення, яке відпрацьовано політиками. І у випадку, якщо не залучені зацікавлені сторони, то це однозначно тільки інструмент маніпуляції.
Росія, у свою чергу, всерйоз приймає такі рішення і готова їх розглянути. Уже наступного тижня Держдума Російської Федерації може розглянути законопроект про можливість приєднання Криму до Росії.
Я думаю, що з урахуванням дати референдуму шістнадцятого березня є час для того, щоб закон розглянути в нормальному режимі. Законопроект буде розглядатися на наступному тижні.
Європа шокована. Там не визнають запланованого референдуму у Криму. Місія О Б С Є передчасно завершує свою роботу. Там послам працювати перешкоджали російські активісти.
Ми поспілкувалися з різними людьми. Відносини між етнічними групами дуже напружені, постійно виникають провокації з різних сторін. Якщо казати про проведення референдуму, дотриматися треба Конституції. До передчасного волевиявлення тут не готові, передусім за технічними умовами.
Референдум вони вважають незаконним, оскільки рішення щодо його проведення порушує Конституцію України.
Я знаю, що стаття сімдесят три Конституції України регулює можливість зміни або відокремлення частини території України та передбачає, що єдиним шляхом є всеукраїнський референдум.
В Україні напрочуд спокійні. У вітчизняному М З С запевняють, Крим Росії не віддадуть.
Мы будем э, продолжать э, э, нашу э, работу с международным сообществом. Э, Мы будем э, м, убеждать международное сообщество в в том, что нужно предпринимать э, действия сообща э, для того, чтобы э, э, решить этот вопрос.
Доки дипломати домовляються, кримська влада ухвалила проведення референдуму, а на півострові розгулюють російські солдати. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Олександр Турчинов зупинив рішення кримського парламенту щодо проведення референдуму на півострові. Виконуючий обов'язки президента України в офіційному зверненні заявив, що рішення Верховної Ради Криму є нелегітимним та нікчемним. Воно протиречить волі українського народу та інтересам громадян, які проживають у Автономній Республіці Крим. Також Олександр Турчинов наголосив, що провести референдум за десять днів неможливо навіть технічно, тому, скоріш за все, це буде фальсифікація. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим.
Це рішення є нелегітимним та нікчемним. Воно протирічить волі українського народу та інтересам громадян, які проживають в Автономній Республіці Крим. Відповідно до наданих мені повноважень, я зупинив рішення парламенту Криму. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим.
Українські військові в Криму у повній дислокації. За інформацією вітчизняного ем зе ес, з боку Росії готуються провокації. Попередньо відомо, що невідомі під виглядом українських солдатів можуть чинити провокації різного характеру. У зв'язку з цим керівництво Збройних сил України прийняло рішення про повну дислокацію українських військових на півострові.
Російською стороною готуються е, провокації е, е, на території е, Автономної Республіки Крим. Е, Їх мають здійснити е, люди, е, перевдягнуті в форму українських військовослужбовців. Е, У зв'язку з цим, а також е, з метою запобігання таким провокаціям, ми заявляємо про те, що всі військовослужбовці Збройних сил України е, перебувають в місцях дислокації.
Російські ЗМІ неправдиво подають інформацію про Україну. Не дивно, що росіяни сприймають події під викривленим кутом. Щоб прорвати цю інформаційну блокаду, відомі українці звернулися до російських колег, щоб ті, в свою чергу, розповіли правду простим росіянам. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Українська інтелігенція вирішила звернутися до російських колег, щоб прорвати інформаційну блокаду, насаджену російськими ЗМІ. Відеозвернення направлять до відомих росіян, думка яких важлива для громадян Російської Федерації. Робитимуть це усіма можливими способами.
Одна з перших тез моїх була в цій ситуації подій у Криму. Був заклик до всіх людей мистецтва, щоб вони висловили Свою підтримку і зробили своє звернення до нашого братнього російського народу.
Відомий автогонщик Олексій Мочанов із поваги до російських колег запропонував звертатися російською, щоб бути почутими та зрозумілими.
Вы так много кричите про то, что вы готовы помочь братскому украинскому народу, но, знаете, вот пьяные русские, это еще там в старые времена, вот когда был эр эс эф эс эр, нажирался и доставлял проблемы всему столу. Он всех пытался защитить, ко всем пытался приставать, ко всем пытался навязываться и кричал, что он всех спасет, и он со всеми дружит. И ему очень тяжело было объяснить, что единственная проблема за столом – это он.
Не треба нас захищати, самі розберемося, такої ж думки і співачка Ніна Матвієнко.
А ця агресія нікому не потрібна. Дозвольте сьогодні нам, Україні, самим вирішити свої проблеми.
Про долю українських військових, які опинилися у блокаді, закликає подумати олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Мне становится страшно. Так вот, вчера капитан первого ранга, который я разговаривала в телефонном режиме ночью уже, он говорит: Стелла, я умоляю вас, донесите до наших политиков, до наших средств массовой информации. Мы еле держимся здесь уже. Мы не знаем, что делать.
А от український актор Володимир Горянський не плекає ілюзії, не впевнений, що звернення до російських колег буде почуте.
Я, наверное, не питаю иллюзий много по поводу того, что нас там где-то увидят наши коллеги из России. Вот, потому что многие из них, э, э, у меня такое есть ощущение, они понимают, что происходит.
У подальшому до звернень планують залучати російську інтелігенцію, запрошувати за один круглий стіл з українськими митцями.
Ми спільними зусиллями можемо зробити і спільне, ще одне спільне звернення представників російських разом з нами.
Це відеозвернення – перший меседж до росіян і, швидше за усе, не останній. Головне, щоб він був почутий якомога більшою кількістю громадян Росії. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Пенсійні виплати колишнім військовослужбовцям профінансовані по всій країні та у повному обсязі. Про це повідомила міністр соціальної політики України Людмила Денисова. Очільник відомства відзначила, що вже сьогодні колишні військові мають одержати належні їм виплати у поштових відділеннях та відділеннях банків. Це стосується усіх регіонів без жодного винятку.
За інформацією Пенсійного фонду, шостого березня на фінансування пенсійних виплат колишнім військовослужбовцям України було направлено понад мільярд чотириста тисяч гривень. Ця сума повністю задовольняє потребу у забезпеченні виплатам майже п'ятсот сімдесят тисяч колишніх військових в усіх регіонах. Тобто березневі пенсії всім будуть виплачені в розмірі, що був призначений.
В Донецьку прихильники Губарєва намагалися не допустити його перевезення в Київ. двісті осіб провели мітинг поблизу Донецького управління Служби безпеки України. Мітингувальники вимагали негайного звільнення з-під варти свого представника, самопроголошеного губернатора області Павла Губарєва. Активісти вели себе агресивно і вигукували «Росія». Вони блокували автозак та намагалися штурмувати будівлю С Б У. Нагадаємо, вчора у Донецьку був затриманий самопроголошений губернатор Донецької області Павло Губарєв. Особняк Пшонки розікрали і розгромили. Розкрадений будинок екс-губернатора Віктора Пшонки, вибачаюсь, екс-генпрокурора Віктора Пшонки розгромили повністю. За словами сусідів, невідомі вкрали з гаража квадроцикли і ганяли по полях. Люди в масках і зі зброєю повністю розграбували будинок Пшонки, порізали його портрети, застрелили три з чотирьох лебедів, які жили на озері. Після навали невідомих в кімнатах залишилися гори бруду та недоїдків, а в повітрі стійкий запах алкоголю. По всьому будинку недопиті пляшки елітного вина і порожні пачки від сигарет. В Одесі скасували святкування гуморини. Відповідне рішення прийняли депутати міськради. Народні обранці одностайно вирішили, що у зв'язку зі складною ситуацією в країні святкування гуморини не проводитиметься як загальноміський захід. Однак творчі колективи, громадські організації, одесити й гості міста, які виявили бажання відсвяткувати перше квітня, зможуть провести свої акції. Нагадаю, першого квітня в Одесі щорічно проводиться фестиваль гумору. Він збирає десятки тисяч учасників з усієї України. У дислокації, закриті від зовнішнього світу і під тиском чужих солдат, українські військові у Криму не здаються. Окрім повної бойової готовності, солдати і офіцери підтримують і бойовий дух. Хлопці у чорних беретах співають патріотичні пісні і не піддаються на російські провокації. В одній з кримських ізольованих військових частин влаштували концерт. Музика, пісні і український прапор. Морські піхотинці співали про свою вітчизну і службу.
Кто-то в двери протяжно стучится, это ветер торопит домой. И в последнем письме говорится: скоро-скоро я встречусь с тобой.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.